Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Сполучені Штати дозволили Україні бити далекобійними Storm Shadow вглиб Росії. Про це повідомляє видання The Times. Це озброєння франко-британське, і раніше прем'єр Сполученого Королівства Кір Стармер просив у Вашингтона дати зелене світло на їх використання по російській території, адже в ракетах були американські компоненти. Також у Штатах дозволили передання Україні протипіхотних мін, пишуть західні медіа, за умови, що їх не будуть використовувати у щільно заселених районах та винятково на території України. Повідомляють, що в такий спосіб американська сторона хоче уповільнити просування російських військ на сході України. А ще раніше Штати дозволили бити атакамсами по Росії. Сьогодні міністр оборони США Ллойд Остін пояснив, для чого вони передають українській армії протипіхотні міни, які в багатьох країнах заборонені до використання. А ще анонсував новий пакет допомоги Києву на суму в двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів. У списку боєприпаси для реактивних систем та артилерії і протитанкова зброя.
What we've seen uh, most recently is uh, because the Russians have been so unsuccessful in the way that they have been fighting, uh, they've kind of changed their tactics a bit, and they don't lead with their mechanized forces anymore.
Оскільки росіяни зазнали значних невдач у своїх бойових діях, вони дещо змінили свою тактику і більше не ведуть наступ за допомогою механізованих сил. Тепер вони починають з піхотних підрозділів, які можуть наближатися і виконувати завдання, щоб прокласти шлях для механізованих сил.
They lead with uh, uh, dismounted forces who are, are able to close and, uh, and, and do things to kind of pave the way for mechanized forces.
Українцям потрібні засоби, які допоможуть сповільнити ці дії.
So that's what the Ukrainians are seeing right now.
Міни, які ми намагаємося надати, це міни, які не є постійними, тобто ми можемо контролювати, коли вони самостійно активуються або детонують, і це робить їх значно безпечнішими в кінцевому підсумку.
Uh, and they, they have a need for, for things that can help slow down uh, that effort on the part of the, of the uh, Russians. Um, they're fabricating their own uh, uh, anti-personnel landmines right now.
Чи буде Є С допомагати Україні, коли на іншому континенті президентом стане Дональд Трамп? Президентка Європарламенту Роберта Мецола в інтерв'ю для кореспондентки Радіо Свобода Зоряни Степаненко розповіла, чи мають у Брюсселі план дій на випадок, якщо США призупинять свою допомогу. Роберта Мецола запевнила, Євросоюз як допомагав Києву, так і робитиме це надалі, навіть із новою адміністрацією у Вашингтоні. Однак посадовиця визнає, що Європі варто триматися разом і бути об'єднаними перед натиском російської агресії, маючи на увазі союзників по НАТО. Мецола вкотре нагадала, що Київ зараз бореться за всю Європу, а позиція «нічого про Україну без України» є найсильнішим повідомленням, яке вони можуть надіслати світу. Також президентка Європарламенту згадала останні криваві обстріли України.
So the latest declaration by the United States that allows for the use uh, of uh, deterrence uh, in with legitimate military targets uh, in Russia using uh, U S weaponry, when we see what Russia has done over the last weekend with uh, one of the uh, largest, most violent attacks uh, on Ukraine, uh, when we see also the reaction.
Коли ми бачимо останні кроки Сполучених Штатів, які уможливлюють інструмент стримування щодо законних військових цілей у Росії з використанням американської зброї, коли бачимо, що Росія зробила за останні вихідні, здійснивши один із найбільших, найжорстокіших нападів на Україну, коли бачимо також реакцію низки лідерів Є С, які кажуть, що саме зараз нам потрібно активізуватися. Думаю, у нас немає вибору.